Всім привіт! Знімаю на фоні ферми і на фоні корови, яка чекає запліднення. Так як бачите, всі корови повиходили, в нас пішли на пасовище. Ось, а я хочу дати їй трошки сінця. Ось і е, даючи сіно, хочу відповісти трошки на питання. Е, мене питали ви, як хтось буде слідкувати або передивляється прямі ефіри. Запитували мене, скільки йде в середньому шнурка. Ось е, так, щоб стабільно, е, то воно десь так сорок-сорок п'ять метрів шнурка в мене йде до п'ятдесяти метрів. Ні, то я так вже переборщив. Десь сорок метрів. сорок метрів, бо в мене корівник, я так розмотував його. сорок метрів шнурка, сорок п'ять на обмотування сіна або сінажу. Ось у нас такі виходять тюки. Така довжина і така відрегульована. Ось, тому що це йде подвійний шнурок, я його порахував. Ну, вийшло там двадцять з чимось метрів довжина, то, тобто два шнурки, то виходить сорок п'ять. сорок п'ять хай буде метрів е, йде довжини шнурка на обмотування сіна. Також мене запитували, е, скільки йде е, в нас е, клійонки на е, обмотування. Ну, е, я не підготовлююсь, але просто ви собі можете порахувати. Ось е, в нас в середньому один круг це є, якщо так обмотати круг, це є чотири сорок. Ось такі у нас тюки, ви собі можете там представити. чотири сорок. От таких кругів ми даємо двадцять три, двадцять п'ять, як виходить, як двадцять чотири. В середньому хай може бути і двадцять п'ять, що ви так рахували. двадцять п'ять кругів ми даємо клійонки. Е, в загальному в рулоні є півтори тисячі метрів. Ось, і ви собі можете порахувати, кинути на калькулятор, скільки то хватає клійонки. Ось, і скільки ми даємо, скільки виходить на тюка, кажу, чотири сорок. Просто у нас залежить від тюків. Ви можете робити, дивіться, у нас, наприклад, є е, прес дозволяє робити і такі маленькі. Дивіться, такий великий тюк. Так, а оце маленький остаток. Оце дуже вигодно і класно. Ось бачите, дивіться, він гарно набитий, гарно, плотно.
Е, собі зробили ось такого маленького тюка. Ось. Ну, він не має, наприклад, вже чотири сорок, але це все буде залежати від вашого преса, наскільки ви робите величину тюків. Ось, я собі, в принципі, так на око дивлюся, оце у нас такі виходять ось в середньому чотири, чотири, хай буде чотири сорок, от така його радіус, так? Точніше, це буде ось так виглядати наші тюки. Ось. І, користуючись нагодою, ось, хотів би висловити подяку. Е, хотів би висловити подяку нашій, нашому львівському департаменту, а також е, аграрній палаті. Ось, е, також хотів виділити подяку організації ФАО. Можливо, воно десь там не з-, я вже це говорив, але ще раз хочу подякувати. Ось на прямому ефірі і в своєму відео хотів би так їм виразити за надане зерно для України і насіння, яке нам допомагали. Ось також фінансова була допомога, були і дотації були під час війни. Я знаю, що це не так легко. Ось, але головне працювати з молодими фермерами та фермерами, які розвиваються і не один рік працюють, а не надавати тим, які сьогодні тримають корови і завтра продають. Це стосується кожного напрямку аграрного. Бо є такі фірми, ферми, які чують, що буде дотація, вони вже перекидають корови або ферми перекидають ось на нетелі, на корови. Так само стосується і землі. Є дотація на малини, все, все, буде дотація на малини, сіємо малину. А, буде дотація на хміль, сіємо хміль, сіємо сою. Це дуже треба звертати на то правильно, тому що я казав і буду казати, тому що владі хтось є такий, або хтось пропихає своїх, або свої е, пропозиції. Звичайно, що так і буде, і було, і буде. Ось, е, Працюйте з простими фермерами, з малими фермерами. Так, вони не хочуть працювати, щось там цикають ту дотацію, тих пару сотень тисяч. Але е, вони не дуже хочуть працювати з ними. Цикають, бо мусять працювати, тому що є зверху дивляться за, за тими департаментами. Ось, е, тому що не платять великі податки. Вони хочуть працювати з тими, які платять великі податки, які є, мають робочі місця давати. Так, ну я, як ми маємо до того дойти? Звичайно, що легше зараз працювати з тими, давати землю тим великим фірмам, тому що вони будуть великі податки платити. Люди не мають, дехто не має де корови пасти вигнати. Бо написала мені людина, е, дали її, ледь вибили десять гектарів на сорок голів е, худоби під пасовище. Добре, що дали хоч десять гектарів, то так добре, я нічого не кажу, але е, маєте бути зацікавлені. Оце і вони так виділили тій людині десять гектарів, а потім будуть е, всі п'ять чи десять років говорити, що вони там виділили, ми там виділяємо, ми там дбаємо за простого, і візьмуть за того приклад одного і все. Допоможуть комусь одному, двом, все вже висвітлюється, тішиться туди-сюди. Треба допомагати малим, розвивати їх, додати, дивитися, що вони розширюються, давати ще в цьому напрямку підтримку. І кожного року у вас є аналізи, ви можете аналізувати, в кого є приріст, когось нема. Так, це все робиться, не робиться, що місяць, що скількись там. Наприклад, я, беручи по собі, ми не реєструємо кожного місяця нетелів, тому що назбирується певна кількість, тоді ми беремо їх, збираємо і їдемо до Львова. Там нам казали, що чому у вас нема, наприклад, цього року в мене ні одної нетелі ще, ні корів, нічого. Ні, на корови в мене всі кульчиковані. І нетелі є кульчиковані, так, але там до півроку, можливо, і більше, до півроку, напевно, півроку вже пройшло. Ось в мене від зими нічого в мене не реєстровано. Ну, тому що я собі назбирую, назбирую, раз пішов, зареєструвався. Пореєстрував ті корови. По-перше, в нас ніхто не відповідає, ветеринар від нас відрікся. Він має свій напрямок, ось він має простих людей і дбає про мал- малих людей. А ми мусимо самі, самі їхати в держреєстр, брати зелені карточки, оформляти, ставити печатку. Ось, найкраще це вживу бути, це все зробити. Ось, і потім чекати вже, вже передаючи, можуть передати ветеринарам навіть тим самим або до району. Ось, тому що це все робиться через область. Ось таке хотів ще тут доповнити у відео сказати. Ну що ж, зараз будемо давати сінце корові.
Подивимося, як вона буде його споживати, тому що це е, весняна е, трава. Ось ви бачите, у нас вони тут різнотрав'я. Оце сама гірша трава, яка є. Ось вона велика, але це в нас кажуть в народі, це є різоха. Вони так її не дуже поїдають. Але, в принципі, ми стараємося так її, щоб з осені до осені під час таких годівель повіддавати е, цю те сіно. Ось таке. Ну що ж, думаю, що буде корисне це відео для когось, а ви напишіть, як за вас дбає вас департамент, чи вас допомагають. Ось як вам з відновленням поголів'я, як ви тюкуєте, заготовляєте сіно, сінаж. Ось. Та й все. Всім гарного вечора. Даємо коровці і чекаємо, ще раз скажу, запліднення. Всім пока.